Переселенці отримують допомогу від українських та міжнародних організацій. Громадяни, які приїхали до двох областей України, можуть розраховувати на додаткові виплати по дві тисячі двісті. Це в місяць, обіцяють три місяці. Я знаю, що дуже багато є людей, що вже просто не вірять у всі ці допомоги, але ось з'явилась така інформація. Хочу, щоб ви з нею ознайомились, і якщо ви знаходитесь в цих областях, це тільки дві області мають право на це, ви можете отримати свої гроші. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Додаткові гроші переселенцям. А українці у двох областях отримують виплати по дві тисячі двісті, це в місяць. Всього три місяці будуть виплачувати таку допомогу. А йдеться про внутрішньо переміщених осіб, тільки про внутрішньо переміщених осіб, які евакуювалися у Хмельницьку і у Тернопільську області. Тобто тільки дві області. А, дивіться, для таких людей передбачена підтримка від благодійного фонду «Посмішка ua» та міжнародних неурядових організацій. А, концерн World Wide, Wild, C S V та World Hunger Life. Тобто реєстрація на одержання грошей, кажуть, вже стартувала. Я хочу процитувати. Соціальна інформаційна платформа повідомила, що сума по дві тисячі двісті буде виплачуватися на кожного члена сім'ї протягом трьох місяців. Тобто це сума на кожного члена сім'ї протягом трьох місяців. Наголошено, що а, ось ці додаткові кошти, вони а, можуть розраховувати на них українці, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб після двадцять четвертого лютого і які зареєстровані на території Хмельницької або Тернопільської областей. Тобто, якщо ви виїхали, евакуювалися саме в Тернопільську або в Хмельницьку області і просто не знали, ось що з'явилася така можливість, ви можете, можете скористатися і отримати свої гроші. Обов'язковою умовою є відсутність виплат від міжнародних або ж неурядових організацій протягом останніх тридцяти днів. Тобто, наскільки я розумію, взагалі не повинно бути більше ніяких допомог. Тобто, якщо ви десь щось отримували вже, то, скоріш за все, вам нічого не заплатять.
Тепер інформація щодо того, дивіться, щоб зареєструватися для отримання виплати, потрібно звертатися за номером. Я зараз скажу вам номер, але одразу хочу попередити, я його не перевіряла. Ось а... номер, дивіться, ви зараз бачите статтю, де я брала цей номер. Ось, якщо десь там хтось не зможе додзвонитися, одразу хочу сказати, що номер взятий зі статті, офіційно написано, де вказується номер телефону, де можна отримати таку допомогу, подати заявку і так далі. Тобто, ось ви бачите статтю, так само, як її бачу я, де я брала цю інформацію. Номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят двадцять два сорок. Кажуть, що лінія доступна в будні дні з дев'яти до п'яти. А вихідними не працює. Тобто також можна зв'язатися через меседжер благодійного фонду у соцмережі Facebook за адресою facebook крапка com посмішка орг крапка ua. Тобто заявки обробляють протягом двох-трьох днів. Я а, попрошу, щоб під відео обов'язково а, ось цей сайт, так, фонду, меседжер благодійного фонду в соцмережі Facebook обов'язково надали, і щоб ви могли по ось цій силочці, в разі того, якщо ви не зможете додзвонитися, щоб ви могли ось подати заявку таким чином. Я хочу нагадати, що в серпні набула чинності постанова уряду, за якою внутрішньо переміщені особи можуть отримувати соцвиплати та інші послуги на підставі довідки міграційної служби або є документу у додатку «Дію». А це покликане спростити отримання допомоги людьми, які залишили зону бойових дій та залишились без документів. До речі, це а, ну, хороша постанова уряду, а, правда, тому що, ну ось представте, так, є люди, які просто втратили документів, документи, залишились без, взагалі без якихось документів, ось як щось там подавати, як щось робити, як взагалі жити, так, тому що ну, всюди десь, де б ти не ткнувся, зараз всюди в тебе спитають документ, так. Тому я вважаю, що це е, хороша постанова уряду. Були б всі такі хороші постанови уряду і всі такі, знаєте, потрібні, так, для людей, а не для, а не для себе.
Це все на сьогодні. Обов'язково, якщо ви в, якщо ви в Хмельницькій області, якщо ви в Тернопільській області, не нехтуйте, обов'язково користуйтеся допомогами. Тим паче, що дві двісті, знаєте, як кажуть, на дорозі не валяються. Тому, якщо ви не отримували більше ніяких допомог і перебуваєте в Хмельницькій та Тернопільській області і просто не знали, що ось зараз виплачується така допомога, обов'язково користуйтесь, не нехтуйте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май ua.